Бачу в соціальних мережах захоплення окремих глядачів від дискусії Портнікова з Латиніною. Цю дискусію модерував Фейгін. Мовляв, дивіться, як Портніков круто розпечатав Латиніну. Ви бачили, вона йому аргумент, він їй контраргумент. Розібрав її, потім зібрав, потім знову розібрав. Ці люди вважають, що якщо український блогер, журналіст отримав перемогу в дискусії над російським блогером, журналістом, то це добре. Це не добре. Сам факт того, що між українським журналістом і представницею інтересів Росії відбулася дискусія, огидний. З урахуванням того, що цю дискусію модерував також представник Росії, який вже був помічений в співпраці з Олексієм Арестовичем, який зараз також працює в інтересах Росії, це робить цю історію вдвічі більш огидною. Росіяни не заслуговують жодних дискусій. Вони, як окупанти, заслуговують лише образи і неприйняття. Якщо ви хочете поговорити з представником держави-окупанта, держави-агресора, оберіть найогидніші, найнеприємніші слова, подаруйте їх йому, цьому представнику цієї держави, і не продовжуйте дискусію. Сам факт того, що відбулася ця дискусія, означає, що нібито дискусії припустимі. Якщо припустима дискусія Портнікова з Латиніною, то через кілька кроків може бути припустима дискусія Гончаренка з депутатом Думи Російської Федерації. Я маю на увазі публічне, не непублічне, які у нього відбуваються ці розмови кожного дня в Телеграмі і в Сигналі, дружні, а я маю на увазі публічне. Це означає, що ми скоро побачимо публічну дискусію Бойка, якому буде підігравати Соловйов або Кісільов, І так, по ітогу, крок за кроком, ми підійдемо до того, що будемо вважати, що припустима дискусія президента України з президентом Російської Федерації. Це неприпустимо, цього не може бути. Портніков намагається легалізувати росіян в українському інформпросторі. А з цим він намагається легалізувати росіян в політичній дискусії, в політичному світі і, в принципі, як суб'єктів цивілізованого політичного процесу. Це неприпустимо. Кожен, хто так робить, працює на Російську Федерацію. В даному випадку це Портніков.